Ставляться дуже-дуже з величезною повагою і роблять все, щоб залучити до вивчання історії всю свою молодь. Це, наприклад, Франція, Італія, Іспанія. А Великобританія пішла ще далі. Справа в тому, що у них була ще на початку двадцятого століття розроблена така м, програма. Всі повинні знати всі події, а починати треба з дуже простого. Художня книга, художній фільм. І кожна подія з історії країни повинна в цих бути освітленою. І книга може бути лямур, детектив, фентезі, з тим, щоб людина могла зацікавитись і тоді вже перейти до ось цих книг. І звернулись їх діти і кажуть, ну що, ми знаємо всю історію, але є білі плями, цілі століття. І тоді вони зробили ось таку книгу. Оцей розворот – це століття. І в ньому все-все круто призначено. Ви бачите, це комікс. А зараз молоді наші автори пишуть книги художні. Ось у мене в руках «Лицарі дикого поля». Вона, можна сказати, наша землячка з Запоріжжя. Звуть її Ярослава Дегтяренко. Можете зайти на Фейсбук, знайдете її. А книга, ну, найцікавіша. Просто художня книга. І через художню книгу ви познаєте свою історію. Є книги ось такого гатунку «Українська мілітарна історія». Перші воїни, воїни Київської Русі, воїни Данили Галицького, воїни військо Богдана Хмельницького і далі гусіти. Українці приймали участь велику в цій страшенній події європейській. І далі вже йдуть січові стрільці і таке інше. Ось книга, вона дійсно красива, познавальна, і я би рекомендувала вам на неї подивитися. Що таке джура, що у нього було. Книга, ну, найцікавіша.
І нарешті, через все це, я залишу також ці книги вам подивитися, і нарешті через все це є ось така книга «Шлях українського воїна». Споконвіку на нас нападали, ми захищались. Ми воїни. Таких народів, до речі, народів воїнів не так і багато. Як почалась війна, ми всі, всі до єдиного готові захищати свою батьківщину.